Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. третього березня двадцять четвертого року прийшов до себе на пасіку. У мене сьогодні пасмурна погода. Працювати можливості не маю, тому вирішив зняти відео для вас. Відео додаток до попереднього. Відео на рахунок обігріву. Мав бажання зняти це відео ще днів чотири-п'ять тому, але так сталося, що цього року, самі бачите, сезон розпочався достатньо зарані, тому працював, прочищав вулики від підмору, від крихт воскових, які лишилися після зими. Цю процедуру я роблю обов'язково, ніколи не залишаю на потім. О, сьогодні вирішив повернутися до теми саме обігріву і показати вам самий нагрівальний елемент. Минуле відео мало достатньо немало переглядів, були хороші коментарі, були, звичайно, підписники або гості каналу, які не зрозуміли, для чого я його взагалі створив. Я пояснив у попередньому відео. Хочу ще раз, можливо, додати, якщо у вас немає раннього взятку, немає у вас акації, то вам робити його не тільки не потрібно, а він буде вам і шкідливий, тому що він призведе до роїння бджілок. Зараз покажу вам початок весни, перший пилок на моїй пасіці. Вірніше, перший був від ліщини, але цього року погода така була, що не змогли вони його принести. Покажу вам підсніжники. З дружиною насаджували. Вчора вона мені допомогла прибрати цю ділянку. Ось такий мають вигляд. Пасмурну закрили голівки свої. Вчора було сонячно, дуже красиво цвіли. Насаджували приблизно років, можливо, п'ять тому, можливо, чотири. Не пам'ятаю. Спочатку по одному, по два бутончики були. А ось тепер такі вже є кущики, що потрібно далі розсаджувати. Місцина, як я вже показував, у мене є. Нагадує ліс, тому насаджувати є де.
Отож, іду до обігріву і про все поступово. Підійшов я до обігріву, який для вас підготував сьогодні. Те, що я не зміг зняти відео трішки раніше, для вас це виявиться тільки позитивним моментом. Зараз поясню чому. Працюючи на пасіці, оглядаючи сім'ї, я помітив певні сім'ї із обігрівом, який я створював років дев'ять-одинадцять тому, і обігрів, який я створював років, можливо, п'ять тому. Ці два обігріви будуть зараз просто перед вами. І відкриємо ми разом з вами обігрів, саме той, який я виготовляв дуже давно. Поясню певні зміни, які я провів з ними, і розповім чому. Перший обігрів, він у нас з лівого боку. Це саме той обігрів, якому багато-багато років. З правого боку обігрів, який трішки новіший. З чого він складається? Минулого відео я розповідав, що я використовую обігрів, який має форму рамки. Як бачите, в мене обігрів на українську рамку. Майже всі лежаки, які я використовував, вони були на українську рамку, тому і обігрів я робив лише для них. З чого він складається? Звичайна рамка, яка не має розподілювачів Гофмана, як бачите. Фанера, можливо, міліметрів чотири. І утеплювач. Спочатку я використовував утеплювач, звичайний пінополістирол, який є в магазині. Можливо, це могли бути навіть якісь обрізки. Саме тому для вас я підготував саме цей обігрів. Як бачите, за роки він трішки пошкоджений, саме бджілками. Не можна сказати, що вони утеплювач це ігнорують. Трішки гризуть, хоч він і з іншого боку, і вони до нього доступу прямого не мають. Щоб його пошкодити, вони спочатку повинні обійти обігрів, але все ж таки пошкодження є. Пізніше я почав використовувати ось такий обігрів. Цьому обігріву менше, можливо, років п'ять, можливо, років чотири, приблизно так. Будова та сама, всередині і з боків усе те саме, крім утеплювача. Тут є так само фанера і тут є фольгоізол з плівкою. Плівку використовував тепличну, у мене також лишалися обрізки від теплиці. І от використовував, робив такі обігрівачі. Ці обігрівачі вони вже пошкодити не могли. З іншого боку, як бачите, у мене Листи алюмінію, вони в мене були. Ви можете використовувати типографічний алюміній, він є у продажі, не є таким дорогим. Можливо, тільки його вам доведеться прибивати на скоби, а не на гвіздки, як у мене прибитий обігрів, вірніше, лист на даному обігріву. Для вас, як я вже говорив, відео буде цікавим. Зараз я прилаштую камеру, щоб в мене були вільні руки. І саме ось цей обігрів, якому понад десять років, я так гадаю, ми і відкриємо разом з вами. Мені самому цікаво, що з ним сталося за ці роки. Так, камеру я прилаштував. Сподіваюсь, що буде видно. Як тільки добре, коли вільні руки. Відео я трішки затягну, затягну його для вас, щоб ви разом зі мною побачили саме, що з ним сталося за ці роки, змогли зрозуміти, потрібен він вам взагалі чи не потрібен. Можливо, ви зможете змінити конструкцію. На даний час є багато там різних обігрівальних плівок. Дехто з пасічників аж так, як я, от, не створює обігрів, просто намотують там на плиточку фанери або Д С П спіраль, і на тому і все. І воно також працює десятками років і жодних проблем з ним немає. Я вирішив створити ось такий обігрів. Мені він сподобався. Якби він мав якісь проблеми, от, наприклад, ось цей, то тут були б великі зміни. Змін великих немає, лише в утеплювачі. Відкриваю разом з вами. Сподіваюсь, що вийде відкрити його достатньо швидко. Хоча вже зараз бачу, що гвіздки використовував не зовсім маленькі. Відчуваю, що, мабуть, тридцяточку. Хоча міг би і меншими. Взагалі, найперші обігрівачі, які я створював, я їх закручував на саморізи, тому що вносив певні зміни. А вже потім, коли переконався, що нічого більше вносити в будову даного обігрівача я не буду, Почав виготовляти саме такі. Так, нібито. О. Так, тридцятка. Ну, що ж. Погода змінюється. Ну, весна тут тільки що ніби й сонечко з'явилося. І вже знову похолодало. Потрібно було взяти ще, можливо, додатковий інструмент. Але на пасіці і в пасічника самий головний інструмент кожен з вас знає, який. Це його стемеска. Дуже добре, що вона мене заміняє і ніж, і молоточок. Тому є можливість нею працювати в різних умовах. Хто матиме бажання, дуже рекомендую. Буде потрібно комусь, щоб розповів, де купував, пишіть у коментарях. Я пам'ятаю, де дам точний адрес. І так, сподіваюсь, видно. Відкриваю просто перед вами. І наш обігрів має ось такий вигляд. Як я вже говорив, лист алюмінію. Він може бути тоншим, не обов'язково, щоб він був міліметровим. І сам обігрівач. Ну, ось так. За стільки років жодних проблем з ним не було. Яку він має будову? Спробую показати ближче. Як бачите, рамочка. Це може бути рамочка, не обов'язково її купувати, можливо, та, яку ви вже там надумали утилізувати або що. Спочатку сверлимо отвір у верхній частині рамочки для самого кабеля, який буде йти до вашого нагрівального елементу. Потім по боках я забивав гвіздки приблизно в п'яти сантиметрах від краю.
З одного і з іншого боку. Самі гвіздки я загнув ось таким чином. Дуже добре прикріпив сам дріт. Як бачите, я його там навіть не ізолював, не було в тому ніякої абсолютно потреби. Просто дуже добре його закріпив і ще навіть прикріпив ось такими гвіздочками. Це для того, щоб на випадок то є робота на пасіці, десь смикнув за щось, щоб нічого ніколи не висмикнулось. І потім сам нагрівальний елемент. Він кріпиться на ось ці гвіздки, які є у верхній частині, і один гвіздочок, який є в нижній частині. Я говорив, що будова його дуже й дуже проста. Він не має дотику до фанери, яка є з того боку, не має дотику до е, алюмінія, який є з цього боку. Ось така будова. Все дуже просто, тому що дехто з підписників почав навіть там говорити, виготовляйте на продаж або ні. Я сказав, написав вірніше в коментарях, що як тільки покажу вам його будову, то ви зрозумієте, що вам то не потрібно. Ви можете зробити його, виготовити, ну, за півгодини, ну, хай, ну, нехай за годину, не більше. Працюють роками. Який саме нагрівальний елемент використовував, я в кінці відео вам покажу. Але він підійде для того, саме для того трансформатора, який був у попередньому відео. От і все. Для того, щоб відео не затягувати, я покажу вам саме нагрівальний елемент. Потім, звичайно, зберу це все і поверну бджілкам, у яких запозичив тимчасово. Зараз дістану і покажу. Пішов я, взяв спіраль, яку використовую як нагрівальний елемент, але не тільки її, взяв і трансформатор для того, щоб ще раз вам показати. Можливо, хтось з вас полінується переглядати попереднє відео, то ви будете мати певну уяву. Вам не потрібно вже буде робити якихось розрахунків. Якщо ви знайдете ось таку спіраль, колись купував по дві гривні, на даний час не можу сказати, скільки вона може коштувати, але гадаю, що не дуже дорого, так як вони вже мало де використовуються. Як бачите, вона створена для напруги двісті двадцять вольт і має потужність нуль цілих шість десятих кіловата, тобто шістсот ватт. Але це шістсот ватт при напрузі двісті двадцять вольт. Я робив розрахунки для ось цього трансформатора. Ще раз покажу вам його маркування. Можливо, ви знайдете щось схоже. Він має потужність двісті п'ятдесят ват і він у нас на тридцять шість вольт. двісті двадцять вольт у вуликах я ніяким чином не використовую і вам того не раджу робити. Пасіка – це не завжди сонячна погода, бувають і дощі. Сподіваюсь, показав. За моїми розрахунками, потужність даного нагрівального елемента складає близько двадцяти ват, двадцять-двадцять два вата. От і все. Не потрібно думати, що ці нагрівальні елементи постійно працюють. Як я вже показував в попередньому відео, є терморегулятор. Нагрівальний елемент підігрів сім'ю і вимкнувся. І вмикається тільки тоді, коли температура починає падати. Це дає мені змогу розвивати сім'ї у дерев'яних вуликах не гірше, ніж у пінополістирольних, а то навіть і краще. Як бачите, я ще раз говорю, у нових вуликах я ніякий обігрів не використовую. Можливо, колись зможу купити їх. Поступово буду, звичайно, старі вулики, які вже відслужили, е, утилізовувати і використовувати нові. Там обігрів я використовувати не буду. Сподіваюсь, це відео комусь, комусь таки було цікавим. Можливо, щось забув. Як бачите, я ніякий план на відео не пишу. Ви можете це чути по вимові. Все, що розповідаю, все беру з голови. Можливо, щось не додав. Пишіть у коментарях. Або напишу в коментарях, або зніму відео наступне. Обов'язково зніму, звичайно. І про все додам і розповім. Наступне відео буде про температуру, яку використовую у вулику, і чому саме боковий обігрів. На цьому буду завершувати. Всім добра, миру, злагоди, вдалих медозборів, мирного неба. Пока-пока.